Сьогодні у випуску: як оновили паперову ТТН-ку, які нові євровимоги до норм праці відпочинку водіїв, чи перерахують зарплати чиновників через нові грейди та схеми окладів, хто із роботодавців до 10 березня отримує автоштрафи за інвалідний норматив 2025 року, як Держпраці планує перевіряти квоти за 26 рік, хто у списку для держдопомоги на енергообладнання, який порядок підтвердження неможливості подати звітність під час блекаутів та як триває боротьба проти ПДВ для ФОПів. Вітаю! З вами Тетяна Гуль, консультант з питань оплати праці та трудового права, редактор «7eminar». І це щотижневий огляд бухгалтерських новин, підсумки тижня від «7eminar». Ми нещодавно оновили дизайн нашої платформи та запустили зручного АІ-консультанта, який допомагає знаходити відповіді на будь-які запитання всього за кілька хвилин. Спробуйте вже зараз на 7eminar.ua. З 27-го року паперові товарно-транспортні накладні все ж відійдуть у минуле. Уряд готує обов'язковий перехід на електронні ТТН. Електронні форми вже прирівняли до паперових, і бізнес тепер повинен готуватися до масштабного переходу. У 26-му році система проходить фінальне тестування та підключення операторів електронного документообігу. Доступ до е-ТТН вже отримали вчасно ТТН та Медок. ЕДІН і Сігні завершують договірні процедури, а низка платформ ще перебуває у тестовому режимі. Під час експерименту виявили технічні проблеми та невідповідності міжнародним стандартам електронного ЦМР, що важливо для інтеграції внутрішніх і міжнародних перевезень. Тож у планах на цей рік стабілізація системи, завершення нормативного врегулювання та підготовка бізнесу до роботи з обов'язковою е-ТТН. Особливу увагу приділяють актам коригування офлайн-режиму, використанню КЕП та аграрним перевезенням, для яких пропонують окремі правила. Паралельно готують законопроект, який закріпить електронний ТТН як основну форму документу та визначить перехідні періоди. У пригоді вам неодмінно стануть матеріали, посилання на які є під відео. Поки ж електронна ТТН ще проходить фінальне тестування, паперові накладні отримують чергове оновлення. З 26 липня 2026 року до форми накладної додають нову позицію – місце, де зберігається автомобіль. Це не просто рядок у документі. Фактичне паркування фіксує початок і кінець зміни водія та контроль за його відпочинком. Нововведення безпосередньо пов'язане з європейськими правилами праці та відпочинку, які вводять для водіїв комерційного транспорту теж з 26 липня.
Частину перевезень звільнили від тахографів і жорстких режимів. Це транспорт сил безпеки та оборони, екстрені і аварійні служби, аграрні, комунальні, поштові та окремі спеціалізовані перевезення в радіусі до 100 км, легковики до 7,5 тонн для власних вантажів, навчальний, малошвидкісний транспорт, перевезення в зоні бойових дій та внутрішні господарські перевезення власного вантажу до 4,5 години. Водночас базові норми залишили: керування не більше 9 годин на день, не більше 56 годин на тиждень і 90 годин за 2 тижні. Перерва 45 хвилин після 4,5 годин керування, обов'язкові справні тахографи. Вимоги щодо режиму праці, відпочинку та тахографів поширили на водіїв, у тому числі ФОПів, які здійснюють міжнародні перевезення пасажирів на замовлення та міжнародні перевезення таксі, якщо в авто понад 5 пасажирських місць. Ще одна жорстка зміна – звичайний щотижневий відпочинок не менше 45 годин поспіль. Більше не можна проводити в кабіні. Його має забезпечувати перевізник у належних умовах. Для нічної роботи з 22 години до 6 години тривалість зміни обмежена 10 годинами, хоча загальна зміна може тривати 13, а в окремих випадках 15 годин. Для міжнародних перевезень вантажів запроваджують обов'язкове використання смарт-тахографів на вантажівках, вперше зареєстрованих після 30 червня 2026 року. Також збільшено строк зберігання записів. Водій має мати дані за поточний день і попередні 56 днів, а підприємство зберігати їх 2 роки. Якщо маєте запитання з обліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Оклади держслужбовців прив'язали до чітких грейдів, зарплатних рівнів, які залежать від типу органу, посадового рівня та сімей посад. Для обласних адміністрацій, Київської МДА, органів безпеки і оборони, прокуратури та ПФУ оклади визначатимуть за новою схемою 26-го року. Там, де вже провели класифікацію посад, зарплату змінять лише після повторної класифікації, якщо грейд змінився. Поки її не провели, залишаються ставки 25-го року. Повторна класифікація проходить за простим алгоритмом: наказ, класифікація, узгодження з НАДС. Цьогоріч схеми передбачено 14 грейдів, тоді як у 25-му році їх було 15. НАДС пояснює, що зміною грейду вважається саме перехід на новий зарплатний рівень.
Водночас зміна окладу в межах одного грейду не вважається зміною грейду і тому повторна класифікація в такому випадку не потрібна. Якщо змінилися класифікаційні коди всіх посад, усі ці посади вносять до порівняльної відомості, готують необхідні документи та надсилають їх до НАДС. Якщо зміни є в кодах лише частини посад, до порівняльної таблиці включають тільки ці посади, документи так само готують і надсилають до НАДС. Якщо змін немає, держорган надсилає лист до НАДС з копіями наказу про повторну класифікацію та протоколу комітету. У листі зазначають, що грейди залишилися без змін і повторної корекції не потрібно. Поки держслужбовці розбираються із своїми новими зарплатними рівнями, бухгалтерію та керівників неприбуткових організацій запрошуємо на вебінар 9 лютого «Неприбуткові організації 2026. Звітність, доходи, витрати і РРО без ризиків», де експерт розкаже, як уникнути помилок та ефективно вести облік за новими правилами. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Приєднання України до SEPA, зони європлатежів без зайвих комісій із переказами за секунди, укотре відклали. Законопроект номер 14327, який уряд схвалив ще у грудні 2025 року, подавали нам як великий фінансовий крок до ЄС. Швидкі міжнародні перекази, економія до 100 мільйонів євро на рік для країни, мінус кілька тисяч євро витрат для малого бізнесу та нові можливості для експортерів і IT. Але разом із цими плюшками документ несе ідею зведення всіх банківських рахунків і сейфів в один реєстр, доступний для низки держорганів. Автори заспокоювали, жодних сум і руху коштів не висвічуватимуть, лише дані про IBAN, його власника і банк із повним збереженням банківської таємниці. Та для більшості законопроект на 166 сторінок викликав побоювання щодо посилення фінмоніторингу і тотальний контроль. Бо SEPA – це не тільки дешеві перекази, а й жорсткі європейські правила. Більше перевірок, більше документів, обов'язкове підтвердження доходів і проживання, розкриття бенефіціарів, пояснення великих чи регулярних платежів і блокування операцій, які банку здаватимуться підозрілими. 2 лютого 2026 року профільний комітет несподівано зняв законопроект із розгляду і доручив підготувати новий. І це вже не перша пауза. Раніше аналогічний документ знімали через відкликання та перезавантаження уряду. Паралельно з'явився альтернативний законопроект номер 14327-1, який пропонує інший підхід. Спочатку навести лад у фінмоніторингу, а реєстр рахунків запускати тільки після вступу України до Євросоюзу.
У 2026 році роботодавці востаннє сплачують штраф за невиконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю за підсумками 2025 року. Це стосується підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, ФОПів та всіх, хто використовує найману працю. Норматив залишається тим самим: одне робоче місце, якщо працює від 8 до 25 осіб, і 4% середньооблікової чисельності, якщо штат 26 і більше працівників. До 10 березня Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю автоматично визначає боржників і надсилає електронний розрахунок штрафу через електронний кабінет ПФУ. Якщо штраф нараховано, сплатити його потрібно до 15 квітня, інакше отримаєте ще додаткові санкції. Перед оплатою за 25 рік фонд радить перевірити оновлені реквізити на 26 рік, які вже доступні на його сайті в розрізі областей. Наша детальна відеоінструкція допоможе перевірити, чи нараховано штраф, і швидко знайти реквізити для оплати. Посилання на неї шукайте під цим відео. Уряд готує нові жорсткі правила перевірок роботодавців щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Оприлюднено проект постанови Кабміну, який визначає, як і коли Держпраці буде перевіряти виконання нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю. Планові та позапланові перевірки роботодавців проводитимуть як на їхніх територіях, так і у приміщеннях Держпраці. Планові перевірки включатимуть до річного плану, який публікуватимуть до 1 грудня попереднього року, а критерії ризику та періодичність визначить Кабмін. Планові перевірки охоплюватимуть період до 3 років, а їх тривалість до 10 робочих днів. Для малого бізнесу – до 5, позапланові – до 2 днів для малих підприємств. Позапланові перевірки можливі, якщо роботодавець сам попросив, якщо він не усунув порушення після попередньої перевірки, якщо надійшли скарги від фізичних осіб або якщо пенсійний фонд надав дані про порушення. Якщо кількість робочих місць для осіб з інвалідністю не відповідає нормативу, винних посадових осіб можуть притягти до адмінвідповідальності, а копія акта перевірки протягом 10 робочих днів піде до пенсійного фонду. Швидко зорієнтуватися в новаціях 26-го року допоможе спецдобірка, посилання на яку під відео. Щоб не пропустити важливі нюанси та зрозуміти, як грамотно підготуватися до перевірок і уникнути неприємних сюрпризів від державних органів, приєднуйтесь до вебінару 10 лютого. ПДВ та річна звітність без помилок. Зарплатні перевірки Держпраці і ДПС. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео.
Історія з ПДВ для ФОПів знову повертається на перші шпальти. Хоча обов'язкову ПДВ-реєстрацію для єдинників-мільйонерів формально поставили на паузу, насправді її просто відклали, а не поховали. Державна регуляторна служба рознесла законопроект, заявивши, що він не доводить ані користі для бюджету, ані економічної логіки, зате може боляче вдарити по малому бізнесу. Підприємці також зреагували. Петиція з вимогою відкликати ініціативу Мінфіну швидко набрала 25 тисяч підписів, і тепер уряд мусить дати офіційну відповідь. Та в Мінфіні не дають задню. Там наполягають, ПДВ для ФОПів – це не про здерти більше податків, а про євроінтеграцію і про зміну правил гри. Ідею прив'язують до національної стратегії доходів до 2030 року та до зобов'язань України гармонізувати податкове законодавство з нормами ЄС. За логікою міністерства, ПДВ має поширюватися на всіх платників спрощеної системи після досягнення порогу обороту, щоб вирівняти конкуренцію і підготувати економіку до внутрішнього ринку Євросоюзу. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. В умовах енергетичної кризи Україна запустила нову програму, за якою підприємці з конкретно визначених сфер можуть отримати фіндопомогу до 15 тисяч гривень або пільговий кредит на інвестиції в енергообладнання, щоб забезпечити стабільне електропостачання та зберегти робочі місця. Ми вже інформували про це, але наразі з'явилися нові подробиці. Зокрема, програма стартувала з 2 лютого 2026 року та орієнтована на ФОПів другої та третьої групи, зареєстрованих до 1 грудня 2025 року, з наявними найманими працівниками та без заборгованості з ЄСВ станом на 26 січня 2026 року. Допомога покриває широкий спектр діяльності від роздрібної торгівлі продуктами та харчового виробництва до ресторанів, аптек, медзакладів, будівельно-монтажних робіт, ремонту техніки, вантажоперевезень, дошкільної та позашкільної освіти, соцдопомоги, дитячих клубів, текстильного виробництва, друку, ремонту, автотранспорту, ветеринарії, прання та хімчистки, салонів краси. Підприємці можуть обирати між одноразовою виплатою, кредитом або поєднувати обидва інструменти залежно від потреб бізнесу. Заявку подають через Дію, а з повним переліком дозволених кведів можете ознайомитися у матеріалі під цим відео.
Поки бізнес страждає від блекаутів і нестабільного енергопостачання, Мінфін нагадує: якщо через відключення електрики або інші об'єктивні обставини не можна вчасно подати звітність або зареєструвати податкові накладні, платник податків має право звернутися до ДПС із заявою та документами для підтвердження неможливості виконання обов'язків. Рішення приймають індивідуально, а обов'язок довести можливість виконання покладено на ДПС. Якщо факт неможливості підтверджено, штрафи не нараховують, а податки можна виконати протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану або 60 днів після відновлення можливості. Масові блекаути та нестабільність енергосистеми змушують підприємців домагатися змін до податкового кодексу, щоб захистити себе від штрафів. Зокрема, бізнес просить обмежитися в якості доказової бази офіційним повідомленням про відключення від енергокомпаній, але поки влада мовчить і жодних рішень не оголошено. Щоб отримати чіткі інструкції та практичні поради щодо обліку та звітності у складних умовах, 13 лютого візьміть участь у вебінарі «Лікарняні по-новому з 26-го та зарплатна звітність за січень. Бухгалтерія без світла чи є послаблення для бізнесу». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Мінекономіки оприлюднено перелік легкових автомобілів, з яких у 2026 році справлятимуть транспортний податок. І він вийшов максимально резонансним. У списку 1259 моделей від понад 20 брендів – від Audi, BMW та Mercedes до Tesla, Ferrari, Lamborghini і Rolls-Royce. Податок стосується авто не старших за 5 років, якщо їх середньоринкова вартість перевищує 375 мінімальних зарплат. А у 2026 році це 3 мільйони 242 тисячі 625 гривень. Але головна інтрига не в ціні, а в переліку. Ключовим є сам факт потрапляння автомобіля до списку Мінекономіки. Якщо модель там є, податок доведеться платити, навіть якщо власник вважає, що його авто коштує менше порогу. І навпаки, якщо автівки у списку немає, податку не буде, навіть за її захмарної ринкової ціни. Перелік щороку публікують до 1 лютого, і він містить марку, модель, рік випуску, об'єм двигуна та тип пального. Водночас протягом року список можуть доповнити за зверненням податкової або навіть самого власника. І тут криється найбільший ризик. Якщо авто додадуть пізніше, податок нарахують заднім числом із 1 січня за весь рік. Тож для власників дорогих машин 26 рік може принести не лише статус, а й несподіваний податковий привіт, якщо вчасно не перевірити, чи не опинилося їхнє авто у фіскальному шорт-листі.
Наш довідник, посилання на який є під відео, вам у поміч. Тим часом важливо не пропустити нюанси щодо інших майнових обов'язків. Долучайтеся 11 лютого до вебінару «Агро та майнові податки 2026. Облік МПЗ, земля, нерухомість і звітність ФОП та юросіб». І реєструйтеся безкоштовно за посиланням під цим відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.